Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися тим откровенням, яке я е, отримала від наших пасторів, і мене дуже торкнуло те, що дійсно сьогодні у світі відбуваються різні війни, колапси, люди вони переживають утиски, смерті, втрату близьких, рідних, е, і багато сьогодні е, тероризму, насилля, смерті, пекла уже присутні на цій землі. І знаєте, більшість людей вони перебувають в ілюзії, а не в реальність. І сама велика проблема в тому, що люди вони не підготовлені і дуже сильно сфокусовані на матеріальному. А матеріальний світ, він руйнується. І сьогодні йде війна і боротьба за владу, тому ці війни і так далі. І тільки церква може підготувати людину до всього цього, що буде відбуватися. Бо якщо я не знаю свого призначення, то мною легко маніпулювати. Я тоді маріонетка в руках сатани. А щоб не бути обманутими, нам потрібно вивчати Біблію, тому що тільки так ми отримуємо досвід в шість тисяч років, і завдяки цьому ми можемо прожити повноцінне життя. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.